Гриль 15. Вибачте, о, так краще. Гриль 15. Вершина німецької гілки прокачки ПТ-САУ. Його і апали, і нерфали, але всі все одно залишаються на 9 рівні. Гриль – це машина якась незрозуміла в деяких моментах і підходить не для кожного. Усім доброго дня! Сідайте зручніше, в цьому відео ми обговоримо цю ПТ-САУ. Якщо її порівняти з ПТшками на своєму рівні, тут все печально. Яга Є100 спокійно курить в сторінці, побачивши альфу нашого головного героя. Та тут і 268 прикурив би зі своїми 670 одиницями урону. Ну реально, 600 альфи для 10 рівня, так ще й для ПТ-САУ, це дуже погано. Навіть і 60 ТП така сама альфа, але у нього є сердечники, які компенсують цей показник. А у нашого гриля калібрування прицілу, яке майже не знадобиться у боях, може в деяких режимах буде придатне, але говоримо за випадкові бої. Може хтось ще скаже пробиття. У нього було хороше пробиття і до цього. Проте добре, додали і додали, але забрали альфу. Круто, ні? За точність говорити немає сенсу, як на мене. Танк точний. <coughs> Танк дуже точний. Це найточніший танк у грі. Во, так краще. Єдине, що підводить, це розкид гармати. У русі він буде як у КВ-2, а якщо звестись, буде найчастіше потрапляти точно у ціль. Також ще є й калібрування прицілу. В основному це спорядження знадобиться тільки коли хочеш вистрілити на велику дистанцію, а так не потрібна річ. Є, звісно, ще якась мобільність, але поворот на місці підводить. На практиці так, ми на місці розвертаємось не так часто, в основному тільки їдемо вперед, а як позицію за потреби змінити? Спочатку тобі треба розвернутись, а потім вже змінити позицію. Маємо швидкість уперед під 50 км на годину, назад тут все печально, як і поворот на місці. Від'їхати ти зможеш, але якщо ти засвітився в місці, де багато супротивників, то можу побажати удачі від'їхати. А якщо точніше, то...
Земля тебе пуховик, братан.
І це не тільки по поводу мобільності, броні тут теж немає, фугаси будуть прилітати навіть з встановленим противоосколковим підбієм. Так, урону буде прилітати менше, але не забуваємо про критування модулів, підбій від цього не спасає. Якщо вас закрутили, намагайтесь ховати нижню задню частину танку, бо там розташований боєкомплект, який через пару пострілів може підірватись. Так само, до речі, у Афлі 9 рівня. Так як же грати на цій ПТ? Все доволі просто, їдеш на позицію з кущами, або навіть можна поїхати в місто і дуже обережно грати з ТТшками, але це в теорії. На практиці виходить трохи складніше, не завжди отримаєш хороших союзників, котрі не повмирають всі на фланзі.
И снова Тимараков.
Они дружно, а вы по муту.
Got him! Got him!
Очко держи, а не позиции, сейчас порвут. Катайтесь дальше, они на А, эти членососы.
Але і тут є нюанс, тобі потрібно завжди контролювати мінімапу і шукати момент, коли треба тікати з флангу. Також можу нагадати про мінуси цієї машини, наприклад, КВН відсутні, але тільки спереду. По боках трохи КВН є, тому з-за пагорбу треба виїжджати трохи боком. Але і тут є момент. Рубка гриля розташована на задній частині корпусу, і при виїзді із-за прикриття буде видно корпус, але це якщо грати на горбистій місцевості. У місті можна виїжджати з-за кута дому задом і показувати рубку і трохи корпусу. По поводу обладнання можете поставити, як у мене, досилач, маск-сіть, обрати слоти на покращення зведення гармати, на збільшення ХП і прискорення перезаряджання спорядження і пришвидшення ремонту модулів. Думаю, що такий розклад буде якнайбільш ефективний і більше приноситиме користь команді. На цьому все. Як на мене, все про гриля я сказав, розповів про усі його нюанси і аспекти гри на цій ПТ. І думаю, я вам допоміг визначитись, купляти цей танк чи ні. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, тим самим ви підтримаєте та просуваєте український контент по танкам. Також можете підписатись на мій свіжий ДС сервер, де буду оголошувати о зйомці нового відео і, можливо, у вас буде можливість в нього потрапити. Ще можете поговорити на різні теми у чаті і пограти у взводі. Дякую за увагу і до побачення у наступному крутому відосі.